Силiконові форми для випікання від Livarno Home 37 гривень за одиничку. В лоті буде представлено аж 48 одиниць і загальна вартість 1800 гривень. В лоті будуть різні види таких форм, і я вам зараз їх покажу детальніше. Ось перший варіант. Як бачите, тут можна і для печива, і для цукерок, можна різні варіанти спробувати, і навіть і желейні, мармеладні, шоколадні, які завгодно. Ось як класно для цукерок. Подивіться, яка форма. Вау, просто вау! Вони от такого золотавого відтінку. Тут у нас форма для випікання ось таких бісквітів, пряників, коржиків, сніговичок. Ось такий варіант у нас є, як бачите, зірочки, сніговики, карамельні трості. Ось такий ще варіант для шоколадних цукерочок. І ось такий міні-набір, зірочки та сердечки для виготовлення різноманітних цукерочок. 37 гривень всього за одиничку. Я нагадую, в лоті буде 48 різних форм. Це варіанти наповнення в лоті. Для того, щоб замовити ось такі класні девайси для свого магазину, для свого бізнесу, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео всі деталі.